Здоровенькі були, як настрій, мене не дуже був, поки не пройшов Ghost of Yotei. І якщо ти, саме ти, якимось чином пропустила новий ексклюзив Sony через рік-два на ПК, тоді тобі нагайно потрібно кинути усі справи і подивитись це відео. Проблеми почекають, робота також, хай працюють Мацумаї, вони і так нічого не роблять у грі. Ghost of Yotei. Це, по суті, двоюрідний брат Assassin's Creed Shadows, який не такий масивний і пафосний. Просто він розумніший і не вимагає грошей від простого люду. Yotei релізнули цьогоріч, 2 жовтня, на PS5 і PS5 Pro. Хто не знає, це сиквел Ghost of Tsushima, одного з найпопулярніших тайтлів Sony кінця епохи PS4 і навіть зараз. Yotei, як і Tsushima, робили умільці з американської студії Sucker Punch. Бюджет у них за чутками був приблизно як і у першій частині, а саме від 60 до 100 мільйонів доларів максимум, що трохи контрастує з тим же другим Spidey чи навіть Last of Us 2, в яких в рази більший бюджет. За словами девелоперів, вони не мали на меті сильно збільшувати відкритий світ, як це зараз популярно в сиквелах. Замість збільшення кілометражів карти, вони старались наповнити світ різноманітнішим і цікавішим контентом. Чи вдалося їм це? Майже так, я б сказав. Якщо вас цікавить, чи дійсно Yotei це просто черговий обережний сиквел від Sony, то, на мою особисту думку, це не зовсім так. Додаткові активності тут дійсно на порядок вище, ніж в Цушімі. Як мінімум, дякую за те, що лисиць зі святилищами не 50 штук. Тепер є ще завдання з вовками, де ми в схожій манері ганяємо коня по карті і звільняємо інших вовків.
Хуйово мені.
По відчуттях ці завдання не так сильно втомлюють, як лисиці. Адже вовк безперервно біжить до цілі, і потім ми просто шинкуємо ворогів. І за кожне таке завдання головна героїня отримує поінти для прокачки того самого вовка, який типу в нашій зграї. В грі навіть є окрема вкладка, яка показує всю нашу велику родину. Головну героїню, до речі, звати Ацу, і їй, по суті, вже насрати на честь і всі ці забавки гордих самураїв. В грі не робиться сильний акцент на привида Йотея, як це постійно згадували в Цушімі. Події тут відбуваються в 17 столітті періоду Едо. Навіть під час проходження Ацу краєм вуха дізнається про славнозвісного героя Цушіми, який запхав у дупу всі свої принципи і честь, щоб врятувати свій дім від монголів.
Як ми знаємо, йому це вдалося, і в Йотеї його називають першим в історії шинобі.
Ніхуя собі, блядь.
Samurai, який за будь-яку ціну хотів врятувати свій дім. Ми навіть знаходимо його меч і маску на місці останнього бою проти дядька Шімури. І це все ми дізнаємося з додаткового завдання. І таких завдань тут достатньо, щоб не вити як той вовк від нудьги, за яким ми бігаємо. Звичайно, тут трапляються одноманітні завдання. Ті ж хоку тут змінились на малювання, яке вже поменше бісить, бо тут хоча б є якийсь інтерактив. Мені взагалі подобається, як Sucker Punch працює з можливостями геймпаду. Це було помітно ще на PS4 в останньому Infamous. Тут Ацу може смажити їжу на багатті, яке також запалює, грати на шемісені, ковати метал, і це все можна пропустити, якщо тобі не до вподоби. Також лишились активності з попередньої частини, як ті ж завдання з лисицями, яких вже поменше, гарячі джерела, де покращується здоров'я, або різання бамбуку, де з тебе ржуть п'яниці з лисицями. До речі, побічки ми шукаємо не тільки за вітром, а й за шемісеном і пташкою, яка показує нам дорогу. Є, звісно, торговець, який продає карти побічок, але й самі NPC інколи можуть підказати, де шукати те чи інше заняття. Прикольна деталь, що навіть під час дощу на карті можна помітити, як капає на папір. Ще з цікавих завдань можна виділити легенди самураїв, які нам розповідає мандрівник Суйгецу. Подібні завдання подобались гравцям Цушімі, і тут, звісно, їх також додали достатньо. Особливо сподобалась арка з Такезо, де ми після усіх його учнів б'ємося з ним на самій горі Йотей. Він, до речі, один з найскладніших противників у грі. Хоча зі сетом Bounty Master я його за третій-четвертий раз переміг. Даний сет броні ми, до речі, отримуємо за контракти, які нам дає Коджіро біля дошки оголошень. Кожен контракт по-своєму унікальний і виконувати дані завдання не набридає, адже потребу у грошах ніхто не відміняв. За головну героїню також назначена нагорода, і після вбивства чергового з шести йотеїв вона ставатиме більше. Ще у грі трапляються ящички з предметами, які можна в основному знайти в таборах противників. Це типу така міні-головоломка, де потрібно з певного кута забрати чи посунути дощечку. Всередині може бути якийсь талісман-оберіг чи банально грошенята. Кеш Ацу також може виграти у доволі непоганій грі Зені Хаджіки, де потрібно шпунькати монети. Один з найлегших способів не тільки заробити і обідрати до трусів чергового бізнесмена, а й отримати якийсь рідкісний талісман. Святилища, до яких потрібно діставатись довгими шляхами, також нікуди не поділись. Вдячний, що їх вже не так багато, і деякі з них можуть підкинути несподівані моменти, як от прихований табір ворогів.
Взагалі аванпостів чи баз у грі не забагато. Їх саме стільки, щоб гравцю не набридло, і, враховуючи бойову систему, їх абсолютно не задовбує захоплювати. А інколи це супроводжується якимось додатковим завданням, що стимулює тебе проходити усі табори, які тільки знайдеш. Тим більше в нагороду після цього завжди дають поінти для прокачки Ацу і ресурси для прокачки зброї і шмоту. Також в даних ворожих зонах можна знайти різні записки від лорда Сайто, головного антагоніста гри. Звісно, записки не найкраще дизайнерське рішення подання лору чи сюжету, але дані послання дають краще зрозуміти мотивацію заклятого ворога Ацу, який особисто мене не залишив байдужим. Можна ще згадати доволі креативні загадки статуй лисиць, які в основному є сайдами, але й зустрічаються в основному сюжеті. Та навіть збирання звичайних колекційних предметів також має сенс, оскільки ті ж предмети Айну дають змогу апгрейдити одноіменний костюм. Якщо підсумувати, то додаткові завдання у грі дійсно кращі за попередню частину. Звісно, може здатись, що це все те саме, що і було вже в Цушімі, і я згодний, що таке може зайти не всім. Але come on, якщо порівнювати з тим же сиквелом Horizon, то там я інколи засинав на квестах, а в Yotei я пройшов їх усі без відчуття нудьги чи роздратування. Що стосується дослідження світу, то Ghost of Yotei це майже Zelda Breath of the Wild.
Ніхуя собі в'їбав.
Думаєте, я не сповна розуму чи перепив саке? Та де там? Zelda я пройшов день перед тим, як вийшла Yotei. І граючи другу частину Ghost of, я постійно помічав вплив німого побратима Лінка в даній грі. У Ацу є труба, у Лінка є смартфон. В Зельді є кілька регіонів зі своїми погодніми умовами і рельєфом, в Yotei теж саме. Та навіть початкові заставки майже один в один. І в Yotei реально дослідження світу нагадує Breath of the Wild, тільки сюжет кращий.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж.
Так, Breath of the Wild, на мою думку, сюжет трохи примітивний, хоч і реалізований дуже добре. Там буквально декілька основних завдань, і гру явно обожнюють не за основну історію. Детальніше я викладу свою думку у огляді, який колись вийде. Локації. Гравцю доступний великий відкритий світ, а саме острів Едзо, тобто сучасний Хоккайдо. Едзо поділений на декілька регіонів, кожному з яких править хтось із шістки йотеїв. Одного з них, до речі, Ацу вбиває на початку і чудом виживає. В кожному регіоні присутній певний сенсей, який буде вчити Ацу майстерності певної зброї. Так як в Цушімі було декілька стилей меча, Йотей вирішили піти іншим шляхом і банально додати більше зброї. Тепер Ацу, крім катани, має дві катани.
Є також дворучний меч Одаті, спис Ярі і Кусарігама. Є короткий довгий лук з різними видами стріл, пістолет з мушкетом, сліпучий порошок, бомби і навіть кунай. Анімації бою в Yotei помітно покращились, і враховуючи велику кількість зброї, бойова система відчувається ще ліпше, ніж в Цушімі. Під час бою, до речі, меч чи спис тепер можна підняти і запустити у противника. Користувався я цим постійно, адже це один з найшвидших способів скоротити чисельність армії Сайто. Зброю, до речі, у ворога можна вибити з рук і так само запустити, але й Ацу також має стерегтися того ж самого. Прокачка персонажа в загальному дуже подібна до попередньої частини. Деякі здібності взагалі дивно, що не присутні на початку. Тобто супертренована Ацу має силу вилазити на круті схили, але не вміє з 2 метрів приземлитись на землю, поки ми не прокачаємо це вміння.
Я тебе куди казав?
Сама прокачка в Ацу поділена на три категорії. Онрьо, тобто здібності приводу Йотея, рукопашний бій, де качаємо всю зброю, і помста, де ми качаємо навички їзди на коні, різні атаки зброї і мисливського вуха. За прокачку вовка я вже згадував, тому перейдемо до шмоток. Незважаючи на те, що головна героїня ще та бомжара, одягу вона за гру надибує доволі багато. Кожен сет броні унікальний не тільки візуально, але й має свої переваги в бою. Дуже шкода, що такий же підхід не реалізували у зброї, адже знаходячи, наприклад, якийсь новий легендарний меч, ми знаходимо по суті скін, який ніяк не впливає на бойовку. Ну і що ми маємо у висновку? Бойова система тут хоч і не має революційних рішень, але видно, що сакери, якщо можна їх так назвати, старались зробити її різноманітнішою. І в них це вийшло. Вона не тільки приємно грається, але й досить челенджова. Я грав то на середньому, то на важкому рівні складності, і деякі моменти перегравав по 10 разів, а то і більше. Того ж демона, тобто одного з шістки Йотей, я дубасив разів з 20 на високому рівні складності. Хоча навіть на середньому тут теж прогулянки не буде. Тому бойова система — це однозначно великий плюс гри. Але далеко не останній. Адже візуал Ghost of Yotei — це просто нереальний зрив башти. Цушіма в 2020 році дуже сильно здивувала гравців своїм неперевершеним візуалом, і здавалося, що зробити краще вже неможливо. Але я вам кажу чесно, Ghost of Yotei в 4К – це просто графічний шедевр. Я не можу порахувати, скільки разів за гру я просто зупинявся і споглядав цей неймовірний графон. Sucker Punch просто майстри кольору і освітлення, і вони змогли ідеально передати атмосферу Едзо. Це той випадок, коли увага до деталей перевершила новітні технології. Хоча і технологічності в Yotei теж вистачає. Як і в попередній частині, у грі є візуальний режим Kurosawa Mode, який вмикає стиль старої зйомки, наче фільми Куросави. Також є класний режим Шинічіро Ватанабе, який додає у гру lo-fi музику, і Мікі пресет, який додає соковитіший візуал із cinema ефектом.
В гру також додали VRR режим, який розблоковує частоту кадрів. Шкода, що вже коли я майже гру пройшов. Але окей, дякую. Є декілька графічних пресетів. На PS5 це якість 30 кадрів, Ray Tracing 30 кадрів і Performance 60. На PS5 Pro є додатковий режим Ray Tracing Pro, де 60 FPS. І саме на ньому я грав. Кілька слів про сюжет. Головна героїня, як я вже казав, жінка на ім'я Ацу. Головна її ціль – вбити шістку йотей на чолі з головним антагоністом лордом Сайто. 16 років тому йотей вбили її сім'ю, і вона пообіцяла помститися, вбивши кожного з них.
Та-та-та.
Це знову сюжет про помсту черговий раз, але він не гімно, якщо вас це цікавить. Банальну і заїжджену тему помсти можна подати цікаво, і тут це зроблено саме так. Персонажі у грі також хороші і врізаються в пам'ять. Навіть головна героїня, яка спочатку мене трохи бісила своєю поведінкою, пізніше розкрилась з нових сторін, і я почав розуміти їх характер і мотивацію помсти. Ще, до речі, до виходу гри багато було невдоволених вибором головної героїні, а саме те, що вона жінка. Така. Мені особисто взагалі все одно, чоловік це чи жінка, лиш би сам персонаж був цікавий. І знаєте, Ацу дійсно цікавий персонаж, як і практично усі персонажі у грі. Граючи той же Assassin's Creed Shadows, ви через півгри не згадаєте, кого зустріли на початку. А в Yotei кожен перс має свою історію, проникнути з якою дуже легко. Хоча анімації облич в діалогах Ghost of Yotei не сильно кращі, ніж в Shadows. Це, звісно, не такий позор, як в останньому Асасіні, але і захвату нуль. Видно, що на анімації звичайних діалогів тут бюджету вже не вистачило. Але в катсценах тут все окей, режисура і постановка на рівні. У мінуси же можна записати поведінку звичайних NPC, які майже ніяк не реагують на дії головного героя. Будеш рубати руки-ноги samurai біля них, окей, насрати, в нас свої проблеми і ніколи відволікатись на відрубані бошки. Тут сакери Guerrilla Games першому Horizon не сильно звернули на це увагу, а треба було б. Як ви могли помітити, в Ghost of Yotei дуже багато жовтого кольору. Як пояснює арт-директор гри Джоанна Ванг, коли Ацу втратила свою сім'ю і дім, її прив'язали тоді до дерева Гінго, яке згоріло, а численні жовті листки попадали з нього. Цей жовтий колір уособлює її втрачений рідний дім і проходить червоною ниткою через всю історію. Його постійно можна помітити у важливих моментах сюжету, і навіть логотип гри містить розрізаний лист Гінго, символ стійкості, надії і тривоги. Жовтий колір, який Ацу постійно бачить, не дає їй забути ту ніч, в якій вона втратила усе важливе, що у неї було, а саме її родину.
Ще хочеться похвалити саундтрек, який дуже якісний і атмосферний. Особливо сподобались пісні при переходах у нову локацію. Музика, звісно, не дотягує до цьогорічного Clair Obscur, якщо порівнювати, але це теж дуже висока планка. Взагалі видно, що над звуком тут добре попрацювали. Це стосується і можливостей DualSense, і загальної якості звуку у грі. Звучання тієї ж зброї, наприклад, стало набагато соковитіше, я б сказав. Оптимізація, як і у всіх іграх Sony, тут практично ідеальна. Абсолютно ніяких просідань у частоті кадрів не було ні разу за гру. Багів небагато, а це хіба іноді може застрягти на кілька секунд в текстурах, якщо стрибнути туди, куди грою не задумано. І це все. Локалізація тут трохи розчаровує, і я зараз не про відсутність української, і так всі знали, що її не буде, хоча текст могли би і додати, в російській навіть озвучка є. Я про англійський дубляж, який місцями викликає питання, особливо озвучка Ацу. Якщо вам теж не дуже зайде English, то японський дубляж проблем немає. Що по ціні? В PS Store гра коштує 2200 за стандарт і 2400 за делюкс видання. На мою думку, Ghost of Yotei заслуговує повної ціни. Якщо вам сподобалась Tsushima, то Yotei зайде тим більше. Ну і що я можу сказати? Ghost of Yotei – це прокачана в усіх аспектах Tsushima, яка виправила багато мінусів оригіналу, хоч і не всі. Візуально приголомшлива, сюжетно інтригуюча і просто дивовижно захоплива гра, яка точно заслуговує називатися однією з найкращих ігор 2025. Хоч Yotei і не виграла в жодній із семи номінацій на нещодавні Game Awards, мені гра дуже сподобалась, і я навіть би зіграв наступну частину. І навіть з тією ж Ацу у головних ролях. Адже, за словами Sucker Punch, такий варіант теж можливий. Звісно, багато кому новий привид може не зайти. В основному через відсутність якихось грандіозних змін в геймплеї чи пустуватий світ, який я особисто все одно полюбив. Я думаю, Ghost of Yotei можна оцінити на 9 балів із 10. Це точно не ще один обережний сиквел від Sony. Yotei дала мені все те, чого я і хотів від сиквела Цушіми, і я з задоволенням чекатиму на ще одну гру у серії Ghost of. А ви, надіюсь, чекатимете так мої відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментах, чи грали в Yotei і що думаєте про неї. Ну а я, наче той samurai, прощаюся з вами, але ви не тікайте, бо я повернусь.